Доброго дня, шановні друзі! Рання весна починається з квітування форзицій. І сьогодні ми будемо говорити про представників цього роду. А з вами буду я, Юрій Клименко. Першою була описана рослина, яку ми тепер називаємо форзиція повисла, Карлом Тунбергом у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році під назвою Бузок повислий Сирінга суспенса. У флорі Японії була така праця. Але потім у тисяча вісімсот четвертому році форзиція була виділена в самостійний рід і названа на честь е, керівника королівського е, садівничого товариства е, Форсайта. Тому в деяких е, працях е, рід цієї рослини називається Форсайтії. Тут необхідно зауважити, що форзиція відноситься до родини маслинові олеаце, до якої відносяться і бузки. Всього в роді форзиція десять видів, а ми дивимось на квіти форзиції повислої. Форзиція повисла – найрозповсюдженіший вид форзиції. Хоча вона була описана в Японії, справжня батьківщина форзиції повислої – Китай. В Японії вона трапляється тільки в культурі. Це кущ з дугоподібно вигнутими гілками, які отак звисають вниз, тому вона і називається повислою. Квітує в квітні отакими жовтими квітами. Якщо е, гілочки торкаються землі, то вони укорінюються. І таким чином форзицію дуже легко розмножити. Ну це я вам зараз покажу. Якщо гілочка форзиції торкнулася землі, вона починає укорінюватися. От я починаю смикати, вона пручається. Я витягаю, і ми бачимо дуже добре, яке розвинулося коріння. У дуже суворі зими у форзиції можуть підмерзати квіткові бруньки. І в таких випадках вона потім не квітує. Але у нас суворих зим вже давно не було. Ця зима була м'якою, і тому ми бачимо, що форзиція квітує чудово. У форзиції повислої є сорт деципієнс, який характеризується дещо більшими за розмірами квітками до чотирьох сантиметрів у діаметрі. Вони поодинокі або зібрані в невеличкі такі групи. Сорт виведений у тисяча дев'ятсот першому році.
А також у форзиції повислої є сорт варієгата, у якого на листях є такі пістрявини. Але зараз я цього показати не можу, тому що форзиція починає квітувати до розпускання листя. Правда, закінчує вона доволі часто, е, квітування, коли вже листя з'явилося. Але у нас є фото, і ми вам пістрявість листя форзиції покажемо.
Щоправда, пістрявість не дуже яскраво видно.
А це інший вид форзиції – форзиція Жиральда. Її батьківщина також Китай, де вона росте на узліссях лісів, заплавах, по, е, кам'янистим осипам на висотах від восьмисот до трьох тисяч двохсот метрів над рівнем моря.
Вирізняється тонкими гілками і вузькими ажурними пелюстками віночка, характерними лише для цього виду.
З Китаю походить також форзиція найзеленіша. Це кущ заввишки до чотирьох метрів. Спочатку росте прямо вгору, потім кущ стає більш розлогим і врешті-решт у нього також з'являються дещо повислі гілки.
Назву вид отримав через колір листків. Але зараз ми цього не бачимо, тільки кінчики листочків показалися з бруньок.
Інший вид форзиції – форзиція овальна. Цей вид походить з Кореї. Особливість цього виду в тому, що він зацвітає першим. І тоді, коли всі форзиції активно квітують, він вже завершує квітування. Ми бачимо, що квітів залишилось зовсім мало.
Це найморозостійкіший вид. І випадків, щоб підмерзали квіткові бруньки, у нас у ботанічному саду не було.
Другий вид, який походить з Кореї, так і називається – форзиція корейська.
Але типових рослин у нас немає. Є тільки сорт Веберс Бронкс. Риса, за якою його легко відрізнити, карликовий ріст. Досягають рослини лише п'ятдесят сантиметрів у висоту.
Наступний вид також походить з Кореї і називається форзиція гірська. Він був описаний тільки у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.
Дивимось на квіти.
А тепер подивимось на рослини того виду, що походить з Європи, а саме з Албанії. Це форзиція європейська. Дивимось на квіти. У нас в колекції поки що рослини, які взяті з іншого ботанічного саду. Але на розсаднику є рослини, які вирощені з насіння, зібраного безпосередньо в природі. Вони для нас становлять особливу цінність і незабаром будуть представлені тут на ділянці. В нашій колекції є також рослини виду, що має гібридогенне походження. В багатьох джерелах пишуть, що форзиція проміжна є гібридом між форзицією найзеленішою і форзицією повислою. Але з'явилася праця, яка спростовує цю думку, так що батьківська пара поки що невідома. Форзиція проміжна дуже гарно квітує. У форзиції проміжної найбільше сортів. Це сорт Біатріс Таррант. Квіти найчастіше поодинокі, дуже значного діаметра, інтенсивно золотисті. Форзиція проміжна Дензіфлора. Сорт цього ж гібриду Спектабіліс. Один з кращих культиварів форзиції. Сорт Лінвуд виник в результаті брунькової варіації на сорті Спектабіліс. Ще один сорт форзиції інтермедія Арнольд Гіант. Сорт цього гібридогенного виду Голдраусен.
Ще один сорт цього гібридогенного виду Golden Times. Його головна особливість – золотаве облямування листя. Ми його вам покажемо на фото, зробленому влітку.
Колекція форзицій має назву «Золота долина». Створив її видатний ландшафтний архітектор Леонід Іванович Рубцов. Ми бачимо велику галявину, периметром якої висаджені кущі форзиції. Погляд мимоволі зупиняється на модрині кемфера, яка є домінантою у цій композиції.
Леонід Іванович, коли створював цю колекцію, то висадив під форзиціями мускарі, бо він був не тільки видатним ландшафтним архітектором, але і гарним квітникарем. Тут було таке дуже гарне поєднання е, синього і е, жовтого кольорів.
На ділянці форзицій мускарі зараз немає, але я вам їх все ж таки покажу. Є у нас діляночка, де серед газона квітують мускарі.
Ми всі бачили, як гарно квітує форзиція. А чи доводилось вам бачити плоди форзиції? Навряд чи, тому що форзиція плодоносить вкрай рідко. У чому ж причина?
Виявляється, що для квіток форзицій характерна гетеростилія. В межах кожного виду існує дві морфологічні форми з довгим стовпчиком і короткою тичинковою ниткою та з коротким стовпчиком і довгою тичинковою ниткою. Плоди утворюються тільки коли пилок переноситься з рослин однієї морфологічної форми на іншу. Якщо ж пилок переноситься з рослини однієї морфологічної форми на таку ж саму, то плоди не утворюються, при тому, що пилок фертильний. Тобто рослини однієї морфологічної форми є саме несумісними. Всі рослини кожного виду в нашій колекції відносяться лише до однієї морфологічної форми. Можна припустити, що всі вони є одним клоном, тобто отримані вегетативним шляхом, укоріненням гілок або здерев'янілими чи літніми живцями від однієї рослини.
Ми з вами бачили рослини з природною формою крони. Але форзиції можна формувати, робити з них живоплоти, вистригати кулі, овали та інші геометричні форми.